Ми розглянемо загальну характеристику неметалічних елементів та самих неметалів. Давайте нагадаємо неметалічні елементи, як ми позначаємо. Ми позначаємо їх плюсиками в періодичній системі хімічних елементів. Гідроген, гелій, бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор, неон, силіцій, фосфор, сульфур, хлор, аргон, арсен, селен, бром, криптон, телур, йод, ксенон, астат, радон, оганесон являються хімічними елементами неметалами. Як бачимо, неметалів в періодичній системі хімічних елементів небагато, їх набагато менше, ніж металів. Ось так вони зміщені по діагоналі в правій частині, в правій верхній частині періодичної системи хімічних елементів. Утворюють вони вищі оксиди, утворюють леткі сполуки з гідрогеном. Саме леткі сполуки з гідрогеном як можна записати? Ось, наприклад, карбон С H чотири, силіцій, силіцій H чотири, нітроген Н H три, фосфор П H три. З арсеном як буде виглядати летка сполука, можна записати самі. Оксиген з гідрогеном, ось летка сполука H два О, сульфур H два С, селен, H два селен. Як з телуром буде виглядати летка сполука? Для флуору летка сполука з гідрогеном H флуор, для хлору H хлор, для брому H бром, для йоду як буде виглядати летка сполука? І для інертних елементів восьмої групи, головної підгрупи леткої сполуки не існує. Летка сполука саме з гідрогеном. Щодо поширеності в природі, то найбільш поширені в природі всесвіті являється гідроген, який утворює основну масу нашого всесвіту, та гелій, продукт термоядерного синтезу його. Всі інші елементи дуже-дуже-дуже мало поширені в всесвіті. Але на нашій планеті, знову ж таки, більш поширені це неметалічні хімічні елементи. Зараз розглянемо схемки саме поширеності. Ось ми бачимо, що гідроген з гелієм в всесвіті, яка поширеність? Переважно це гідроген і трошки гелію і всі інші елементи. Щодо е, земної кори, твердої нашої оболонки, літосфери, то переважно це оксиген, на другому місці силіцій, серед неметалів, неметалічних хімічних елементів. Серед металів то алюміній найбільш поширений, на другому місці залізо, ферум. Якщо розглядати повітря, атмосферу, то хімічний елемент не метал, нітроген, оксиген, аргон, карбон з оксигеном являються неметалічні хімічні елементи. Тому атмосфера у нас складається переважно з неметалічних хімічних елементів.
Гідросфера, наприклад, вода, H, гідроген і оксиген являються хімічними елементами неметалами. Тому на нашій планеті неметалів більше, хоча в періодичній системі хімічних елементів їх менше. Також для неметалів характерне явище алотропії. Тобто алотропія – це модифікація. Це прості речовини, утворені атомами одного хімічного елементу. Наприклад, О два – це кисень, О три – озон. Тобто алотропія. Ось алотропія. Це коли прості речовини утворені атомами одного хімічного елемента. Наприклад, для оксигену характерна алотропні модифікації О два і О три. Кисень, озон. Наприклад, для карбону характерно графіт, карбон і алмаз. Є ще інші алотропні модифікації для карбону. Можете це дослідити в інтернеті. Фулерен, наприклад, карбін, що це таке, більш детальніше дослідити. Також алотропними модифікаціями характерні алотропні модифікації для сульфуру. Це ромбічна сірка, пластична сірка. Також для фосфору характерні білий фосфор, червоний фосфор. Для білого фосфору П, формула для червоного П чотири. Можете також і дослідити формули для ромбічної і пластичної сірки, яким чином вони виглядають, які ще алотропні модифікації для фосфору характерно, які характерні алотропні модифікації і для металічних хімічних елементів характерно. Тобто є різні варіанти алотропії. Алотропія не зациклюється лише на неметалічних хімічних елементах. Щодо фізичних властивостей хімічних елементів неметалів, то вони дуже різні і простих сполук дуже різні. Наприклад, якщо брати газоподібні речовини, то гідроген утворює водень, нітроген утворює азот, кисень, фтор, хлор, бром, бром рідина, хлор, гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон, океанесон – це газоподібні. Одна рідина – це бром, помаранчева рідина. Всі інші мають твердий агрегатний стан. Також всі Більшості неметалічних хімічних елементів не мають блиску, не проводять електричний струм, не проводять тепло. Тобто те, що їх можна відрізнити від металів. Але, наприклад, силіцій, карбон, бор, арсен, телур, астат, йод, вони володіють елементами металічності. Тобто в них металічні характеристики трошки посилені, адже металічні властивості зростають внаслідок збільшення протонного номеру в групі, протонного числа. Йде зростання, відповідно відбувається і наростання металічних властивостей, можуть в деякій мірі проявлятися металічні властивості. Щодо хімічних властивостей. Хімічні властивості неметалів. Давайте розглянемо хімічні властивості. Загалом нагадаємо, як завершити хімічні рівняння. Щодо реакцій, в основному це з металами. Реакції з металами проходять достатньо потужно. Давайте візьмемо метал кальцій. Кальцію завжди валентність два. Візьмемо якийсь неметал. Давайте фосфор. Як знати фосфору валентність з металом? У нас є фосфор, він не метал, і можна знайти по леткій сполуці. По леткій сполуці тут фосфору буде три, валентність три. Отже, неметали зазвичай вступають в реакції з своїми валентностями, такими, як і в летких своїх сполуках. І спочатку записуються метали, потім неметали. Отже, кальцій у нас двохвалентний, фосфор трьохвалентний. Тут навхрест три, тут навхрест два. Отак записується формула. Також особливістю назв таких речовин, коли тільки один хімічний елемент не метал буде, це закінчення «д», так як оксид, сульфід, ми пам'ятаємо, хлорид, бромід, йодид, а це буде фосфід. А якщо карбон, то буде карбід, силіцид, нітрит, якщо нітроген. В кінці «д». Це кальцій, фосфід. Також ми повинні урівняти. Бачимо, що кальцію три, кальцію три, фосфору два, фосфору два. Рівність. Число реагентів дорівнює індексам по продуктах реакції. Закон збереження маси речовини в дії. Наприклад, магній та Кисень. Тобто кисень, оксиген не метал, магній метал. Що в нас буде? Магній перший записується, оксиген другий записується. Які валентності в магнію завжди два, в оксигену завжди два. два і два скорочуються. Давайте подивимось на якийсь інший варіант. Алюміній з йодом. Йод два записується. Алюміній завжди трьохвалентний, а йод, як ми домовились шукати, що елементи ми знаємо по летких сполуках його валентність. Тут валентність один. Тобто в йоду валентність один. Спочатку метал алюміній, потім йод. Алюміній трьохвалентний, йод одновалентний, навхрест три, навхрест один. Щодо урівняння попереднього і цього рівняння. Дивимось. Магній з оксигеном по одному, а тут оксигенів два. Тут два, магнію стало два, магнію два, тепер рівність. Алюміній, йод. Тут бачимо, що непарні числа домножаємо на два, алюміній стало два, алюмініїв два, йоду стало шість, три на два стане шість. Рівність готова. Це також ми розуміємо. Спробуйте самостійно. Калій та додати азот. Калій, яка валентність завжди, а в нітрогену валентність за литкою сполукою спробуйте знайти і написати, що буде, хто буде перший, калій чи нітроген. Також подивіться по попередньому матеріалі. Друге. Реакції хімічних елементів неметалів з киснем. Додати кисень. З киснем реагують більшість елементів неметалів, крім галогенів, крім флуору, хлору, брому, йоду, астату і інертних газів гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон, оганесон. Ці елементи неметали не реагують з киснем напряму. Азот важко піддається реакції з киснем, потрібно великі температури та електричний розряд, блискавки, наприклад. Але інші достатньо легко. Наприклад, гідроген з киснем. Аш два, водень та кисень нам утворює якраз молекулу води. Так як оксиген більш електронегативний, то він буде в кінці записуватися. Наприклад, карбон та кисень. Карбон тут утворить нам по вищому оксиду С О два. С О два. Давайте по урівнянню цих двох рівнянь. Ми бачимо, що тут непарне число один біля оксигену домножаємо на два, гідрогенів стало чотири, два на два – чотири, оксигенів два, оксигенів два, рівність. Карбон один, карбон один, оксиген два, оксиген два, рівність. Готово.
Давайте з фосфором та кисень. Давайте подивимось по вищому оксиду. Для фосфору фосфор і його вищий оксид пе два о п'ять. Отже, пе два о п'ять запишемо. Може бути і нижчий оксид пе два о три. Що тут у нас буде? Оксиген завжди двохвалентний, фосфор тут п'ятивалентний є. Але щодо урівняння, тут непарне число п'ять, домножаємо на два, фосфорів стало чотири, тут один помножити на чотири, і оксигенів десять, п'ять на два буде десять, рівність. Готово. Спробуйте самостійно бор додати кисень. Напишіть, що буде. Ось у нас бор, дивимось вищий оксид, і що ж тоді буде? Розумієте, так? Що, в чому заключається особливість? Наступним це реакції з воднем. Реакція з воднем. аш два плюс аш два водень. Багато хімічних елементів неметалів реагують з воднем. Там, де ми бачимо леткі сполуки з гідрогеном, достатньо легко зрозуміти, що це буде якраз утворення з воднем. Але так як інертні гази в нас не мають леткої сполуки, то вони важко піддаються таким реакціям або взагалі неможливі дані реакції. Щодо таких особливостей, давайте спробуємо азот ен два додати водень. Що ж це буде? У нас якраз летка сполука буде для нітрогену, це ен аш три. ен аш три. Давайте урівняємо. Тут у нас непарні числа домножити на два, нітрогенів два стає нітрогенів два, гідрогенів шість, три на два, шість. Рівність. Готово. Давайте спробуємо силіцій додати водень. Силіцій у нас і додаємо водень, це буде летка сполука сі аш чотири. Урівняємо тут два, тут чотири, тут домножити на два стає чотири. Рівність. Додамо флуор до водню, фтор плюс водень. Флуор, летка сполука H-флуор буде. Тут не урівняно, бачимо, що непарне число домножаємо на два, гідрогенів два, флуорів два, рівність. Готово. І спробуйте самостійно сірка плюс водень. Написати, що буде. Сульфур додати водень. Це в нас летка сполука буде утворюватися. Напишіть і урівняйте, якщо це потрібно.
Для неметалів характерно більше окисні властивості, тобто вони виступають як окисники, але також можуть проявляти свої і відновні властивості. Тобто все залежить від активності металів. То ви пробуйте завершити дані реакції і запам'ятати дану тему, і по особливостях алотропних модифікацій також розглянути. Ось така сьогоднішня тема уроку.